Всім привіт! Ну, ось не втрималась. Мені попалась отака схема ось оцієї такої серветки. Просто це її частиночки. І не втрималась, думаю, я вам покажу, поки я по шагово буду виплітати, можливо, хтось для себе зробить її, вже виплете. Так, ось оця схема цієї серветочки. Складається вона тут три квадратики і тут три квадратики, які з'єднуються. Ось цей квадратик, ну він повторюється і він потім з'єднується. Так, всередині ось тут є квіточка, ніби з такими по боках, от з такими пелюсточками, ну я буду виробляти її ось такі квіточки, ось така квіточка. Ну і ось оці листочки, ось схема до цих листочок. Так, що я спочатку буду робити, я її розглядала, дивилася, як я буду її робити, да? Що я б хотіла. Я виплету ось і цю частиночку повністю зроблю, і потім цю частиночку зроблю. А потім вже ось тут в центрі я буду дивитися, буду виплітати квіточку і зразу з оцими, з, з цим листочком, так, чи з цим листочком, тут без різниці. І потім подивлюся, наскільки у мене, якщо я тут приєдную, який у мене отут виходить об'єм оцей пустий буде, так? І як мені, як мені розмістити ці всі квіточки тут з цими листочками. Тобто отут я буду вже дивитися по тому, як у мене буде продвигатися. Можливо, не знаю, мені так хочеться зробити, щоб менше тут нитка обривалася, то можливо, можливо, отут будуть йти не повністю квіточки, а по пів квіточки буде. Ну, це я вже буду дивитися, і потім я вам все буду розказувати, як воно тут, що в мене виходить. Тобто це вже по ходу. А, нитки, е, тонкий черговий гачок я свій буду брати. Ось він у мене. Це точно я їм, ним буду виплітати. Так, ось він такий тонесенький. А нитки, не знаю, я спробую, спробую ось, спробую ось молочний колір нитки, спробую я цим кольором, так, з цими ниточками. Акрилова тонка нитка. Так, я її вже не раз показувала, не буду я вже, ну, в принципі, в мене є тут етикетка, можна її показати. Ну, я вже не раз їх показувала, це ті, якими я користуюся постійно. Ті, якими я користуюся постійно. Так, так, щоб видно було. Тобто, ось.
Ось тридцять грам, сто вісімдесят метрів, сто відсотків акрил. Так, ну і ось тут, тут усі оці ось позначки такі. Так. Тут колір воно так, щоб видніше було. Так, лот, колір, колор. Так що ось, ось таку нитку буду брати. Ну, я спробую, так? Зараз вертаюся до схеми. Я спробую, спробую цими нитками. Буду дивитися, як буде получатися. Якщо, то буду підбирати тоді ниточку і буду вже, е, буду вже дивитися, ну, по ходу буду розбиратися. Так, ну, ось її повністю ця схема. Я думаю, що цікава вона дуже буде сама по собі. І саме основне, вона трішечки вже, ну, чуть-чуть інша форма в неї, цікаво вона зроблена. Так, кому потрібно, беріть, користуйтеся. Схема, як завжди, знаходиться в плейлисті під назвою «Схеми». Ну, а я вам бажаю гарного плетіння, рівненьких петельочок. Нехай все получається у вас гарно. Гарного настрою. Бережіть себе. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, дякую за коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Гарного настрою! Пока-пока, до завтра!